Історія воїна, який надихає своїм прикладом і жагою до життя. Андрій Хом'як – український військовий, який лишився обох ніг під час обстрілу касетними мінами. Саме тоді, коли Андрій майже втратив надію отримати протези, надійшла пропозиція поїхати на лікування в Ізраїль. Далі у матеріалі Катерини Трушик.
Я вибіг, я почав бігти, від машини відбігати на поле. Мені от перша впала отак поряд зі мною касета. Мені там прилетіло в бочину сюди пару осколків. Мене збило з ніг, якби я просто впав отак на дорозі. Впав, і друга зразу між ноги попала, типу. І все, я такий лежу, дивлюсь. Нога прямо біля вуха, думаю, <laughs> що це гімнаст, типу, я в житті так не доставав. Ну, я зрозумів, що вже щось не то.
Андрій втратив обидві ноги під час того обстрілу касетними мінами. Тоді загинуло 5 людей і ще 27 отримали поранення.
Мене вивозили останнього із поранених, бо думали, що я вже все, типу, я такий, ну я побачив, все, мене прилетіло між ноги, мене хребет весь затер, типу, больно не було там нічого. Я собі думаю, ну все, типу, ну окей. Все, взяв хрестик, такий собі лежу, жду. Типу, такий жду, жду, потім мені в роті пересохло, я кажу: "Пацани, дайте води". Я такий: "В смислі?" Все, давай там турнікет мені.
Швидкі вже поїхали, тож Андрія везли до лікарні на звичайній автівці.
У нас супроводжувала поліція, і нас на блокпостах ніде не зупиняли, тому що у нас УАЗик це ж без сирен, без нічого, типу, це проблема. Ну, і проблема виникла, коли ми приїхали туди, в приймальне відділення вже в цій клініці. Такий лікар в годах такий, він подивився, я лежу на каталці, так, я був в сознанні на животі, типу, виходить, лежу, у мене все там розірвано, типу, він такий прийшов, там ножницями розрізав мені там ще штани, там щось таке, я бачу, що він там щось робить, такий, а та здесь все, нету шансов, типа, у нас куча раненых, надо спасать, типа, здесь все, он, типа, не жилец, все. Я такий, типа, ну що в смислі, я сюди доїхав вже. Я вже раз там попрощався, типа, і потім я собі вже в машині, я собі, ну, якщо мене вже везуть, я собі дав цель жити, типа, вижити вже все. І, типу, і тут зараз мені такі обламаються всі мої плани, <laughs> типа, не канає. Я хапаю медсестру так за руку, кажу, що він балакає, типа, я буду жити.
І лікарі боролися і врятували Андрію життя.
Далі все. Далі я вже пам'ятаю, як я проснувся в швидкій, мене перевозили в госпіталь вже військовий з цієї клініки. І таке далі, вспишками все, тому що там по декілька наркозів в день мене було, мене там То я пам'ятаю, чик, відійшов від наркозу, і я кажу, дайте мені позвонити мамі.
Потім довгих 10 місяців лікування в Центральному київському військовому шпиталі і надія на протезування, яке іноді здавалося вже нереальним.
З Штатів я чекав, наприклад, відповіді, там дуже сказали, ми подали заявку, чекаємо відповіді. Я чекав дуже довго тієї відповіді, і потім вона приходить негативна ця відповідь. Японія те саме, типу, чекаю, чекав, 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 і вона приходить. І коли вони розглянули мою високу ампутацію, і в зв'язку з цим вони мені відмовили, Японія також відмовила.
А потім був той самий дзвінок з МОЗу.
Напередодні Нового року, мабуть, 30 грудня чи 29 грудня, щось таке, мені кажуть, мені дзвонять і типу, кажуть, що є, це ж Міністерство охорони здоров'я, мені дзвонять і кажуть, що є можливість поїхати в Ізраїль. Як ви на це дивитеся? Типу, подавати вас чи ні? Я кажу, да, подавайте.
За кілька днів вже прийшла відповідь Ізраїля, Андрія запросили в програму.
У нас потім був дзвінок Zoom з Ізраїлем і з нашим Міністерством охорони здоров'я. Всі разом ми спілкувалися, узгоджили це все. І якби показували мені, які протези можливо мені поставити, все якби обговорювали, щоб я там якби не плекав там великих надій і розраховував на якісь реальні речі. Я поговорив по Zoom, і на другий день буквально я з'їздив додому, там склав якісь речі з собою, і все, і я поїхав в госпіталь, звідти вже на Львів. Все дуже швидко. Настрій я вже був тут в Ізраїлі.
Це багатопрофільний реабілітаційний центр «Лівінштейн». Саме тут проходить реабілітацію протезування Андрій.
Зараз цілком все йде дуже добре, в принципі. Я вже на стабізи, є такі протези, які називаються стабізи. От зараз я вчуся ходити на цих стабізах.
Це лише один з етапів до повноцінних протезів.
Це низенькі протези маленького такого росту, для того, щоб я навчився тримати баланс і взагалі, щоб підібрати мені нормально культоприйомники і напрямок самих протезів. Як я на них навчуся, мені потихеньку будуть піднімати, збільшувати зріст. Тобто до того часу, поки мій ріст не повернеться, тобто, який був раніше.
Андрій розуміє всю важливість тренувань, тому завжди старається виконувати всі вправи.
Мене вирівняли, по-перше, тому що я, будучи постійно в колясці або на ліжку, я отак уже сидів, типу, от, впертий в спинку завжди, і в мене м'язи спини перестали працювати. Вони і от такі от постійно. Зараз ми почали качати, от я ці прокачував трохи мишці, от ми почали качати м'язи спини для того, щоб вони перетягували назад, щоб збалансувати м'язову силу. Типу, да, я, наверное, я не міг сидіти самостійно так, типу, на це, мені треба було опиратись постійно, тому що я не міг тримати баланс.
Всі старання і робота дають неймовірні результати. Робота проходить в досить інтенсивному темпі. Тренування, фізіотерапія, басейн і багато ще різних занять. Все для того, щоб підготувати його до протезування.
Зараз я це роблю з 5-7 кілограмовими гантелями, я займаюся без проблем, типу, і там на руках стою в басейні на куску пінопласта. Типу. Це все таке якесь, типу, зразу дике, мені здавалося, незрозуміле, але потім воно, да, дійсно ефективне. Да, ти навчився тримати баланс на якійсь резиновій подушечці, такій, яка там грає. І я сьогодні став на протези, ну, то на минулій неділі я перший раз став на протези, я перший раз став на ті протези, я відпустив руки, я тримаю баланс.
Кожне тренування, кожен комплекс вправ чи завдань від спеціалістів центру дає свої результати.
Не треба зразу лякатися якихось там тих моментів, що воно не гарно, не естетичне там, чи ще щось. Потім це все приводиться в порядок і робиться вже по цьому всьому нормальний протез.
І, звичайно, надихає на нові успіхи і ставлення персоналу до наших військових.
Вони заходять і кажуть нам «Слава Україні». Вони тут, не знаю, давлення якесь постійно нервують, ще щось. Типу, вони хвилюються, що от ми Україна. А є люди, які ще приходять, там медсестра якась прийде, там знайома, може, до медсестри, там спілкується. І це, типу, що Ukraine, воїн, це вау, вау, там, типу, такі восхищення у них. І, ну, приємно, справді дуже приємно, що так люди Україну зустрічають і так відносяться до нас. Це дуже круто. Типу, це відчувається.
А ще місцеві волонтери допомагають нашим військовим, які проходять тут лікування, відвідати визначні місця Ізраїлю та концерти українських зірок.
Калуш, Дзідзьо, Олександр Пономарьов, Тіна Кароль, Юлія, гурт Хардкіс. Да, от, мене багато мені тут підписалися, Океан Ельзи. От крутий прапор такий.
Андрій вдячний і МОЗу, і Ізраїлю за цю можливість та сподівається, що програму, за якою він приїхав на реабілітацію, розширять. Тоді більше українських захисників, які чекають на протезування, зможуть його отримати.
Я розумію, що це оплачує держава Ізраїль, типу, це, да, дякую їм за це. Ну, якби трошки більше ще пацанів було б ще лучше. Багато хлопців чекають просто черги. Багато хлопців не знають, що буде далі, вони ще не можуть бути в якомусь настрої, щось там планувати, про щось мріяти і йти якось далі, тому що вони знають, що буде далі, вони знають, скільки їм ще ждати протези, чи будуть ті протези, чи вийде, чи не вийде.
Андрій вже має чіткий план на майбутнє. Він мріє відкрити магазин електроінструментів та майстерню по їх обслуговуванню у Житомирі. А ще хоче стати наставником для військових, які тільки починають свій шлях реабілітації та протезування.
Я буду їздити спілкуватися з хлопцями і показувати, і пояснювати на власному досвіді, що все можливо, і Якби мотивувати людей для того, щоб пробували, старались. Тому що ми спілкувалися, от є хлопці, навіть яким вже зробили протези, вони попробували ходити, їм показалося дуже складним, вони сказали, ні, типа, не виходить, і залишаються далі на візку. А от в мене друга трошки думка, що все-таки треба пробувати, не треба здаватися ні в якому разі.